Ми працюємо в Новосанжарському навчальному закладі, в ліцеї. І буде сьогодні тут 1 вересня, День знань.
Зі святом усіх, з початком нового навчального року. Хай щастить.
Це який у вас
Перший А.
А випуск? Скільки вже ви?
Це вже мої четверті діти будуть.
Пахне прив'яленим цвітом з гаю, з городу, з двора. Ми попрощалися з літом, ось і до школи пора.
І під ваші бурхливі оплески запрошуємо до нас учнів 11 класів та наших любих першокласників. Вас вітає директор школи Решетило Микола Іванович.
Шановні друзі, я щиро вітаю всіх з початком навчального року. Бажаю всім миру, здоров'я, успіхів у праці, навчанні, всього вам всього найкращого в житті. Дякую.
Як ніколи, я хвилююсь уже час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Я знаю, нелегкий в країні час, і ми прийшли усі у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, ми не дамо хилитися калині.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо ноченятами зовемося вже нині. Ми разом силами все здолаємо, ми все, що треба, добре повивчаємо.
Добрий день, моя Україна, найкраща у світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну. Ми нова шкільна сім'я.
Ми щасливі тільки в Україні, у своїй сім'ї, у шкільній родині. Добрий день, школа! Добрий день, клас! Вчителька рідна, навчатися час.
Хлопчики, дівчатка, в путь в добрий час. Ось рідна школа, вона чекає нас.
Україна понад усе, понад усе. We pray for Ukraine. Що є Україна,
Браво!
Перше вересня, вже літо, відлетіло у минуле. Перше вересня, школа, знову двері відчиня. Перше вересня, дзвоник, знову кличе всіх за парти. Перше вересня, свято, про уроки і знання. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, перше вересня і ми. День святковий, всі до тебе поспішаємо завжди. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, ти наш другий рідний дім. Перший дзвоник, перший дзвоник, він дзвенить сьогодні всім. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, перше вересня і ми. День святковий, всі до тебе поспішаємо завжди. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, ти наш другий рідний дім. Перший дзвоник, перший дзвоник, він дзвенить сьогодні всім. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, перше вересня і ми. День святковий, всі до тебе поспішаємо завжди. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, ти наш другий рідний дім. Перший дзвоник, перший дзвоник, він дзвенить сьогодні всім.
А наше свято продовжується.
Меню у нас макарони, омлетик, салат з капустою, зеленню і, як завжди, бутерброди, хліб з маслом, сиром. Чай з лимоном без цукру.
Увага! Повітряна тривога! Всім залишити свої робочі місця і прямувати в укриття.
З яким настроєм ви приступаєте до першого?
Із чудовим, з надією, що все буде добре, з надією на те, що закінчимо ми вже школу в мирний час. Я думаю, це бажання всіх нас.